Саме ця людина дозволила всім жінкам світу палити сигарети. На початку двадцятого століття в С Ш А жінкам забороняли палити на вулиці. За паління могли арештувати, а сама звичка вважалась поганим тоном. Через це у ті часи курили лише чоловіки. Але для тютюнових компаній це була проблема. Половина населення країни не купувала сигарети. Президент компанії American Tobacco доручив вирішити цю проблему Едварду Бернейсу, батьку піару. Бернейс зрозумів, що пряма реклама куріння для жінок не спрацює. Він вирішив перетворити куріння на символ свободи. Разом із командою психоаналітиків вони дійшли висновку: сигарета може стати фалічним символом сили, а отже, знаком рівноправ'я. На великодньому параді двадцять дев'ятого року Бернес організував акцію. Він таємно зібрав групу дівчат, серед них були навіть його співробітниці. Вони представились журналістам як феміністки. Заздалегідь були підготовлені фотографи, і за сигналом жінки закурили сигарети в найвиднішому місті. Наступного дня їх фото з'явились в усіх газетах країни. Уже за кілька років сигарети курила кожна четверта американка. Так, куріння перетворили на модний знак незалежності.